Мені пишуть повідомлення, кажуть, ти зараз ахуєєш.
До нас іде тіло в формі. Ну, його ні з чим не спутати, це іде одне тіло. Потім каже, хлопці, я з Азову.
Я говорю, скажи паляниця. Він говорить, паляниця. О, друг, іди сюди. Почав направляти на мене автомат.
Мы ему говорим, типа, все нормально, все, успокойся, ты в нормальные руки попал, так что пойдешь на обмен.
Я їм кажу, ладно, хуй з ним тим пи***ром, ви хоч дрон нашли?
Высокая скорость ветра. Будьте внимательны при полете.
Та не пизди, блядь, под руку.
Взагалі все починалося з того, що вони при польоті чуть-чуть не дотягнули по батки і кажуть, ну ми, типу, вирішили піти за дроном, типу, повернемось, типу, доповімо.
Ну, він був відносно недалеко, як нам тоді казалося. У нас був запис, ми зробили запис відео, де він упав. О, і ми вирішили, відповідно, сходити за ним. Забрали ми цей дрон, вже повертаємося до себе і десь не доходячи, ну, плюс-мінус десь кілометр до своєї точки, до нас іде тіло. В кацапській формі. Ну, його ні з чим не спутати, це іде одне тіло. Ми його швидше замітили, чим він нас. Відповідно, я зайняв позицію в кущах, всі в засідці, і його вже контролив, щоб він мене не бачив. А Сергій йшов, мій напарник, пішов далі, намагався з ним встановити контакт, спитав, хто він, що він. Він каже, хлопці, я свої. Ну, свої та й свої. Він далі йде, з ним розмовляє.
Спитали, з якої бригади. Ну, ми розуміли, що це не наш. Автомат був впущений в нього, заряджений, зате впущений, з предохранителя знятий.
Потім каже, хлопці, я з Азову. Ну, стоїть ще в болотці.
Ще досі діє цей прикол з паляницею. Я говорю, скажи паляниця. Він говорить, паляниця. О, друг, іди сюди. Ну, ми одразу зрозуміли, що це не зовсім з Азова чоловік. І почав направляти на мене автомат.
Підбігаю я, <laughs> прострілив йому ногу. Ну, так уж вийшло. Ну, тут ілі ми, ілі він, нас тут варіантів було небагато. Відповідно, потім він пішов все ж таки. <laughs>
Взяли в плен.
Сумку ми з нього сразу, сумку ми відкрили, подивилися, якісь речі, якісь, можливо, щось важливе було. В його сумці була дві бутилки води, це наших, і три яблука. Це що він з собою ніс. І при ньому була це що було таке необхідне, важливе, в принципі. Трофей, так сказати.
Мені пишуть повідомлення, кажуть, ти зараз ахуєєш. Я такий, єб, думаю, щось трапилось, думаю, зараз одразу всі погані думки в мене в голову лізуть. Скидуть мені відоси, кажуть, ми пі***ра пленного взяли. Я думаю, такой, ніхуя себе сходили за дроном, а прийшли з пі***ром. Я їм кажу, ладно, хуй з ним тим пі***ром, ви хоч дрон нашли? Вони такі, конечно, нашли, все нормально, ще і дрон вернули, все нормально. Ну і звісно ж, що одразу було сказано, що нагодували, дали води і зробили першу медичну допомогу, йому надали.
Начал спрашивать у нас, типа, один <laughs> шел, типа, Он попадет в расход, или же мы будем его допытывать, типа, и он пойдет на обмен. Мы ему говорим, типа, все нормально, все, успокойся, ты в нормальные руки попал, так что пойдешь на обмен.
Ну, понімаю, ну, коли, ну, ворог, та, ну, блядь, ми ж теж, ми ж не чудовище якесь, да, там. Дали йому кофе, дали чаю, покормили трошки його. А він вже, бачу, такий вже собі роздобрився, вже <laughs> почувствував, що йому вже, типа, небезпеки ніякої не буде.
Як звати? Олег. Олег, ёб твою мать, все.
Приїхав сюди до нас з Пензи, боєць 72-ї бригади.
Прийшов з Пензи. Пензи, привіт! Воює вже четвертий год тут. Розказував, що він був ремонтником. Ну, заїжджена тема, вони всі розказують, що вони ремонтники. Сам був штурмовик, сержант штурмового відділення. Да.
Он говорил, что он, типа, 3 месяца был на позиции там где-то, ну, как бы за 3 месяца у него ничего не выросло. <laughs> Ну, то есть не было ни щетины, ничего.
Запитали, як ти сюди потрапив? Тому що відносно там, де ми знаходимося, це ще який не який, але це ще тил. Ну там ворога не має бути, відповідно. Кажу, як ти до нас потрапив?
Иду, говорю, блядь, сейчас куда глаза глядят, нахуй.
І ти вирішив до нас пиздити в нашу сторону, да?
Заодно попутешествовал, блядь, чуть-чуть.
Він не міг прорисувати маршрут нам. Нам розказував, що він був проводником груп, що групи заходили сюди, виходили, типу. Проводив він групу чотирьох чоловік. Там почали наші обстріли, обстрілювали їх дуже сильно, вони спали в бліндажу, потім він проснувся, і групи людей возле нього не було. Він сам виходив з Констахи.
Каже, <laughs> поки дійшов, <laughs> три рази впав, зацепився за цю запутанку, побитий весь. Йо-моє, ну чуня, ну їй богу, це чуня, по-другому не назвеш. Воняє, вонющий такий, одним чортом так воняло, це капець.
Ми почали доповідати все це вище. Ну і зрозуміло, що вже після всіх цих махінацій з допитами і так далі, чекали на його евакуацію. І тут нам допомогли хлопці з роти розвідки, за що їм окремий респект і великий привіт. Вони теж там зі своїми різними проблемами кое-як його забрали і довели вже його в тил, де його вже передали далі по станціям. І що з ним було далі, це вже загадка і інша історія.
В принципе, мы находимся на такой линии, на вот этом разграничении, что может быть все везде, то есть и как бы я к этому готовился с пацанами, то есть это было, в принципе, в порядке вещей.
Зараз не зрозумієш, де наші, де військові, місні, зараз все змішалось, дуже тут важко добиратись. Пішки заходимо майже 13 кілометрів.
І так же само виходимо, це дуже зараз важко.
Навіть, якщо не помиляюсь, то його пішки виводили. Тобто, пофіг, що в нього була пробита нога, і вже на певній точці його потім забирали. Бо теж ускладнювався маршрут для машини. Пишалися хлопцями. Ми дуже пишалися цим, тому що, по-перше, це артилерійський підрозділ у нас. Да, хоч хлопці і пілоти, але ми артилерійський підрозділ. Я, ну, скільки я служу вже майже 6 років в армії, я не пам'ятаю, що в нас в бригаді артилерійський підрозділ брав когось взагалі в полон. Ну, для піхоти або для когось це є нормою, для нас це щось таке прям, ну, неймовірне.
Ну, а что делать? Война такая, это наш долг защищать Украину и делать все возможное, чтобы такие уроды не бегали по нашей территории, по нашим полям, лугам и всем, и все остальное.